Всім привіт, з вами Walter. У цьому відео ви побачите 5 найцікавиших сідів цього тижня для Minecraft Bedrock версії 1.19. Всі ці сіди я залишу в моєму телеграм-каналі, посилання буде в описі. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, обов'язково натискайте на дзвіночок, а ми починаємо. Перший топовий сід я б назвав найгарніший сід. Я, чесно кажучи, таких сідів ще не бачив. Спавнимося на сніговій горі, поруч козли. Ну це не важливо. Йдемо в цей бік, прямо до обриву. І просто подивіться на цю красу. Чудові зимові гори, які оточили озеро. Ставте лайк, якщо вам подобається це місце. Особисто я, коли вперше це побачив, я очманів. Крім всієї цієї краси, тут є гігантські печери, в яких є дуже багато корисних копалин. Також поруч є ще одна шахта, яку ви теж зможете відвідати. Ось такий класний вид зверху. Думаю, з цим сідом все зрозуміло. Переходимо до наступного сіду. Другий класний сід на особняк з аванпостом. Спочатку ми з'являємося на галявині, далі нам потрібно подивитися в цей бік, і ми бачимо особняк. Але він незвичайний, він з аванпостом. Просто подивіться, який же кайф очам. Особняк розташований в дуже класному місці. Тут два біома і ще плюс така гора. На виживання насамперед можна піти залутати особняк, потім залутати аванпост. Думаю, непоганий початок. А ми переходимо до третього сіду. А третій сід на два корабля. Типехаємося на ці координати, і тут є корабль, який застряг в цьому льду. Корабль цілий, можете його залутати або навіть поселитися, як хочете. В цьому кораблі я залутав карту з скарбами, 5 заліза. Неподалік є ще один, не затонувший корабль, але вже не такий цілий. Ще плюс 6 заліза і шкіряна куртка з вогнестійкості 3. Поруч з цим другим кораблем можна побачити село з аванпостом, яке ви теж можете залутати. У підсумку на початку виживання ми можемо залутати два кораблі з селом і аванпостом. Думаю, непоганий початок. А ми переходимо до наступного сіду. Четвертий топовий сід на стародавнє місто. Ми спавнимося в цьому лісі, все, що нам потрібно, це полетіти в цей бік. І ми побачимо гігантську шахту, але найцікавіше розташоване всередині. Треба спуститися нижче до цієї лави. І тут ми бачимо стародавнє місто і відразу лутаємо скрині. От дивіться, який я класний лут знайшов. Просто от на початку виживання можна такий лут взяти, це щось неймовірне. І от тут такий теж лут класний. Ну, тут дуже багато є скринь. Також можна знайти алмази. У підсумку на початку виживання ми можемо залутати купу скринь, добути алмази. Це непогано для старту.
Напишіть в коментарях, як вам цей сід, а ми переходимо до останнього сіду. І нарешті п'ятий топовий сід. Спочатку ми спавнимося в селі, але це не просте село, в ньому є перевернутий корабль. Тут є дві скрині і такий собі лут. В другій скрині купу заліза і смарагда. Це дуже круто. Ось ви коли-небудь бачили взагалі перевернутий корабль так і плюс в селі? Особисто я таке бачу вперше, Майн не перестає мене дивувати. Також тут є кузня. Загалом цей сід дуже простий, но зате незвичайний. Всім дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Напишіть в коментах, який сід з цього відео вам найбільше сподобався. Всім до побачення!